Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 6. За 3 дні та, що, як казали, була донькою короля Срібної річки, прибула до Калгейвена. Звістка про її прихід випередила саму дівчину на півдня, і коли вона нарешті дісталась околиць, дорога, що вела до міста, була обсаджена людьми на понад милю. Вони прийшли звідусіль, із самого міста, із навколишніх громад, як і півдня, так і сходу, з ферм, з котеджів та густих лісів, навіть з гір на півночі. На неї чекали гноми, люди, а також жменька дворфів обох статей та різного віку. Вони були обідрані й бідні, і досі не мали надії. Усі очікувально заповнили узбіччя дороги, дехто просто прийшов з цікавості, більшість через потребу віднайти щось, у що можна повірити. Розповіді про дівчину були дивовижні. Вона з'явилась в серці краю Срібної річки неподалік від Райдужного озера, чарівна істота, що виникла ніби з надр землі. Вона зупинялась в кожному селі й місті, на фермі та в котеджі й творила дива. Казали, що вона зціляє землю. Вона перетворювала почорнілі, зів'яла стеблі на свіжі зелені пагони, змушувала квіти цвісти, плоди дозрівати, а врожаї збирати найменшим дотиком. Вона повертала життя землі зі смерті. Навіть там, де хвороба була найтяжчою, дівчина перемагала. Казали, вона має якусь особливу спорідненість із землею. Усе це через батька, легендарного короля Срібної річки. Роками вважалось, що цей дух помер з відходом епохи магії. Тепер стало зрозуміло, що це не так, і на доказ він відправив свою доньку. Людям краю Срібної річки мали повернути їхнє старе життя, так казали чутки, але ніхто не прагнув дізнатись правду більше, ніж Пі.Л. Стояв полудень, а він чекав на дівчину в тіні високого старого гікорі на пагорбі, на самій околиці міста. Він прийшов сюди відразу після сходу сонця, щойно почув, що саме сьогодні вона має з'явитись. Хлопець дуже добре вмів чекати, був дуже терплячим, тому час пролетів для нього швидко. Він стояв з іншими в зростаючому натовпі і спостерігав, як сонце повільно підіймається в літнє небо, та відчував, як осідає денна спека.
Розмови навколо були численними та необережними. Він слухав уважно. Ширились історії про те, що робила дівчина, і що, як вважалось, їй судилось зробити. Припущення, судження. Дворфи були найзавзятішими у своїх переконаннях або в їхній відсутності. Дехто казав, що вона рятівниця їхнього народу, дехто, що вона не більше, ніж маріонетка півдня. Голоси підіймались в крики, усі сварились, а потім стихали. Суперечки проносились в нерухомому вологому повітрі, немов невеликі вибухи пари з вогняної землі. Настрої спалахували й охолоджувались. Пі.Ел слухав і нічого не говорив. Вона прийде, щоб відігнати солдатів Федерації і повернути нам нашу землю, землю, яку король Срібної річки цінує. Вона прийде, щоб звільнити нас. Тьфу, старий, ти говориш дурниці. Ніщо не свідчить, що вона та, за кого себе видає. Що ти знаєш про те, що вона може чи не може? Я знаю те, що знаю, і відчуваю, що буде. Ага, то ти відчуваєш біль у суглобах, не більше. Ти віриш у те, що хочеш вірити, а не в те, що є насправді. Правда полягає в тому, що ми так само не знаємо, хто ця дівчина, як і не знаємо, що принесе завтра. Немає сенсу тішити себе марними надіями. Більш безглуздо їх відкидувати. І так далі й тому подібне. Туди-сюди нескінченна низка суперечок і контраргументів, які просто допомагали згаяти час. Пі.Ел подумки зітхнув. Він не часто сперечався, бо не часто мав для цього причину. Коли ж нарешті сказали, що дівчина наближається, суперечки та розмови стихли до бурмотіння та шепоту. А коли вона нарешті показалась, навіть і ті зникли. Дивна тиша опустилась на тих, хто стояв уздовж дороги, натякаючи, що дівчина зовсім не така, як вони очікували, або, можливо, вона щось більше. Вона йшла по центру дороги, оточена потенційними послідовниками, які зібрались під час подорожі на схід, переважно безхатченки, в пошарпаному одязі, але з радісними обличчями. Її власне вбрання було грубим, погано пошитим, проте вона випромінювала сяйво, маленька, тендітна, настільки витончена, що здавалась не зовсім реальною. Волосся довге, сріблясте, воно сяяло, як вода у місячному світлі, обличчя досконало виліплене. Йшла сама в потоці тіл, які скупчувались і спіткались навколо, але не могли наблизитись. Здавалось, вона ніби пливе. Голоси тривожно кликали її, але дівчина, здавалось, не помічала, що поруч хтось є.
А потім вона пройшла повз Піела і навмисно обернулась, щоб подивитись на нього. Той здригнувся від здивування. Вага цього погляду була достатньою, щоб приголомшити. Майже негайно її дивні чорні очі знову відвернулись, і вона рушила далі, мов яскрава смужка сонячного світла, що на мить засліплює. Пі.Ел дивився їй услід, не розуміючи, що з ним сталося, що вона зробила в ту коротку мить зустрічі їхніх очей. Вона ніби зазирнула в його серце та розум та прочитала їх як книгу. Ніби єдиним поглядом вона дізналась усе, що він тримає всередині, і нарешті він впевнився, що це найпрекрасніша істота, яку він коли-небудь бачив у своєму житті. Дівчина повернула дорогою до міста, натовп йшов за нею, і Піел також. Він був високим, худорлявим, настільки, що здавався виснаженим. Його кістки виступали, а м'язи та шкіра щільно прилягали до них, натякаючи, що його легко можна зламати. Але ніщо не могло б бути далі від істини. Пі.Ел твердий, як залізо. У нього довге вузьке обличчя з орлиним носом і широким чолом, високо посаджені карі очі, що були разюче відвертими. Коли він посміхався, що траплялось часто, його рот злегка перекошувався, волосся каштанове, коротко підстрижене, колюче й неслухняне. Юнак трохи сутулився, коли йшов, і міг бути як і незграбним хлопчиком, так і крадькуватою кішкою. Його руки тонкі та ніжні, він носив звичайний одяг з грубої тканини, пофарбованої в різні відтінки зеленого та сіро-коричневого, чоботи зі зношеної шкіри зі шнурівкою навхрест та коротка накидка з кишенями. На перший погляд він не мав при собі жодної зброї, однак його кинджал, штиль, кріпився трохи нижче правого стегна, а ще під штанями ніж. Його було не видно, але все ж можна було легко дістати через розріз, зроблений у глибокій передній кишені. Він відчував, як лезо зігріває його. Коли хлопець рушив, щоб не відставати, люди розступались, чи від того, що бачили на його обличчі, чи від того, як він рухався, чи від невловимої стіни, яка відчувалась навколо нього. Пі.Ел не любив, щоб до нього торкались, і всі, здавалось, інстинктивно це розуміли.
Як завжди, люди сахались. Він проходив, як тінь, що женеться за світлом, тримаючи дівчину в полі зору, дивуючись. Вона подивилась на нього не просто так, і це інтригувало. Хлопець не був упевнений, як почуватиме себе, коли її побачить, і точно не розраховував, що трапиться щось подібне. Це здивувало його, потішило і водночас невиразно стурбувало. Він не любив речей, які не міг контролювати, і підозрював, що будь-кому буде важко контролювати цю дівчину. Ну і, звичайно, він не просто будь-хто. Натовп почав співати стару пісню, яка розповідала про відродження землі з новими врожаями, про те, як їжа надходить з полів на столи і як треба важко працювати, щоб її отримати. Вони вихвалювали пори року, дощ, сонце та життя. Звучали співи на честь короля Срібної річки. Натовп співав усе голосніше, а дівчина ж, здавалось, цього не чула. Вона йшла крізь співи та вигуки, не відповідаючи. Вона минала будинки, що лежали на околиці, потім крамниці, що становили ядро центру. Почали виходити солдати Федерації. Вони намагались регулювати натовп, що усе збирався, але все ж було їх занадто мало, та й солдати занадто погано підготовились. Так, принаймні, думав Піел. Вочевидь, вони сильно недооцінили масштаби реакції громади на прибуття дівчини. Дворфи її шалено любили. Здавалось, їм повернули життя. Розбитий, підкорений народ, вони не часто відчували надію. Але, здавалось, цю дівчину вони чекали, ба й більше вони вірили у неї. Вона знали, хто вона і що може. Від доньки Срібного короля відходила ця аура. Піел відчував це так само легко, як і люди, що згуртувались навколо. Він відчув щось подібне й у собі. Ця дівчина не схожа на всіх, кого він коли-небудь бачив, і вона прийшла сюди з певної причини і збирається тут щось зробити. Усі справи в Калгейвені зупинились, оскільки все місто, як гнобителі, так і пригнічені, вийшли, щоб дізнатись, що відбувається, і стати частиною цього. Піел бачив колись, як хвилі набирають силу в океані, і розумів, що так само і з цією дівчиною.
Здавалось, усі інші події, крім цієї, перестали існувати. Усе, крім неї, втратило сенс. Піел усміхнувся. Йому подобалось це відчуття. Хвиля натовпу пронеслась містом, повз крамниці, підприємства, повз невільницькі ринки, доми праці, комплекси та казарми, убогі будинки дворфів та доглянуті будинки Федерації, вниз по головній вулиці та на інший кінець міста. Ніхто й не здогадувався, куди крокує, крім дівчини, бо вона йшла вперед навіть у центрі вихору тіл, якимсь чином керуючи натовпом. Вигуки, співи та галас тривали безперервно, захоплено, з екстазом. Пі.Ел дивувався, але раптом дівчина зупинилась. Натовп закружляв навколо неї і стих. Вона стала біля підніжжя почорнілих схилів, які колись були садами Меада, подивилась на вершину пагорба, наче там є щось, що ніхто інший не побачить. Мало хто з людей дивився туди, куди й вона. Усі просто спостерігали за дівчиною. Зібрались вже сотні людей, і усі чекали, що ж буде. Потім, повільно, вона рушила схилом. Натовп не пішов за нею, можливо, відчуваючи, що не треба, вгадуючи з якогось незначного руху чи погляду, що слід почекати. Люди розступились, пропустили дівчину, і море облич застигло в очікуванні. Кілька рук простяглись, намагаючись доторкнутись до неї, але жодна не досягла успіху. Пі.Ел обережно просувався крізь натовп, допоки не зупинився менш ніж за 10 ярдів від дівчини. Хоча він ішов уперед цілеспрямовано, юнак усе ще не знав, що збирається робити. Очолювана офіцером із схрещеними погонами командира Федерації група солдатів стала перед дівчиною. З натовпу піднявся неприємний гомін. «Вам сюди не можна», – оголосив командир чітким голосом. «Нікому не можна. Повертайтесь». Дівчина просто дивилась на офіцера. «Заборонена територія, молода пані», – продовжив інший солдат, а офіцер подивився на молодшого з люттю в очах. Проте той продовжив. «Нікому не дозволено ступати на цю землю. Коаліція уряду Федерації, якій я маю честь служити, забороняє це. Зрозуміло?» Дівчина не відповіла.
До неї звернувся офіцер. Якщо ви не повернетесь і не підете добровільно, я буду змушений вас супроводжувати. З натовпу пролунали гнівні вигуки. Дівчина зробила крок уперед. Якщо ви негайно не підете, я буду змушений. Дівчина зробила жест, і миттєво ноги чоловіка обвились корінням завтовшки в дюйм. Солдати із здивованими вигуками відсахнулись, а списи, які вони тримали, перетворились на вузлуваті палиці, які розсипались в руках. Дівчина пройшла повз них, нічого ніби не помічаючи. Голос командира перетворився на шепіт страху, а потім взагалі зник у гомоні натовпу. Пі.Ел посміхнувся. Магія? Дівчина володіє справжньою магією. Отже, чутки – це правда, і це більше, ніж він сподівався. Але чи справді вона дочка короля Срібної річки? Солдати тримались від неї подалі, не бажаючи кидати виклик такій силі. Було кілька спроб віддати накази молодшими офіцерами, але ніхто не знав, що саме треба робити, особливо враховуючи те, що сталося з командиром. Пі.Ел швидко озирнувся. Очевидно, в місті не було шукачів. За їх відсутності солдати діяти не будуть. Дівчина пішла вгору по порожній опаленій поверхні схилу до його вершини. Її кроки розбурхували суху землю. Сонце нещадно палило з полуденного неба, перетворюючи порожній простір на піч. Вона, здавалось, цього не помічала. Її обличчя було спокійним. Дивлячись на дівчину, Пі.Ел відчув, що і його тягне до краю величезної прірви. Напевно, вона хоче зробити щось неможливе, щось, що не можна собі уявити. Але що? Нарешті вона дійшла до вершини схилу і зупинилась. Струнка, ефірна, вона вимальовувалась на тлі неба. Дівчина затрималась на мить, ніби шукаючи щось у повітрі навколо, щось невидиме, що заговорить до неї, а потім опустилась на коліна, ніби впала на обгорілу землю пагорба і занурила в неї руки, опустила голову, і волосся вкрило дівчину срібною вуаллю світла. Світ навколо повністю затих. Потім земля почала тремтіти, трястись, з глибин піднявся гучний гуркіт. Натовп ахнув і відступив.
Чоловіки намагались втримати рівновагу, жінки хапали дітей, почали лунати крики. Піел зробив крок уперед та напружив свої карі очі. Він не злякався. Це саме те, на що він чекав. Світло, здавалось, спалахнуло на пагорбі. Сяйво затьмарило навіть блиск сонячного світла. З землі вилетіли невеликі гейзери. Вони вирвались в небо, обсипаючи Піела та натовп брудом і мулом, ніби якийсь гігант, похований унизу, підіймався. Обгоріла поверхня пагорба почала перевертатись і зникати. На її місце стала свіжа земля, вона вкрила схил, багата, блискуча, наповнила повітря гострим запахом. Масивні корені піднялись зміями, закрутились та звились у відповідь на гуркіт, почали розгортатись зелені пагони, а посеред цього на колінах стояла дівчина. Вона взагалі не ворушилась, зануривши руки по лікті в землю. Ніхто не бачив її обличчя. Люди в натовпі стали на коліна, деякі молились силам магії, які колись, як вважалось, контролювали долю людей. Деякі сіли просто, щоб не впасти від тремтіння, яке стало настільки сильним, що навіть найміцніші дерева тряслись. Збудження охопило Піелла, і він почервонів. Йому закортіло підбігти до дівчини, обійняти її, відчути, що відбувається у неї в душі, і розділити з нею силу. Валуни скреготали й гуркотіли, змінюючи форму пагорба. З скелі утворились терасові стіни, мох і плющ заповнили щілини, стежки плавно спускались з одного рівня на інший, з'явились дерева, коріння перетворились на маленькі саджанці, а ті, у свою чергу, потовщувались і розгалужувались, стискаючи десятки сезонів росту в лічені хвилини. Дерева пускали бруньки й розгортали листя, ніби прагнучи досягти сонячного світла. Трави та чагарники розповзлись по порожній землі, перетворюючи почорнілу поверхню на яскраво зелену. І квіти. Вигукнув Піел у тиші свого розуму. Ті були скрізь, вони розпускались яскравими кольорами, що загрожували засліпити.
Сині, червоні, жовті, фіолетові. Величезний спектр відтінків і тонів райдуги вкрив землю. Потім гуркіт припинився, і тишу, що настала, порушив спів птахів. Юнак оглянув натовп позаду. Більшість стояли на колінах, їхні очі були вирячені, а обличчя застиглі від подиву. Багато хто плакав. Він повернувся до дівчини, яка за лічені хвилини змінила увесь пагорб. Вона стерла 100 років спустошення та занедбаності, руйнування, випалювання та вирівнювання і повернула дворфам Калгейвена символ того, ким і чим вони були. Дівчина повернула їм сади Міада, та усе ще стояла на колінах, опустивши голову, а коли піднялась, то ледь змогла встояти. Усі її сили були витрачені на відновлення садів. Здавалось, у неї нічого не лишилось. Дівчина слабко хиталась, її руки безвольно звисали по боках. Прекрасне, досконале обличчя було виснаженим, його вкрили зморшки, а срібне волосся чимсь намочилось і скуйовдилось. Піел відчув, як її очі зупинились на ньому. Цього разу юнак не вагався. Він швидко піднявся на пагорб, перестрибуючи через каміння та кущі, оминаючи стежки, ніби вони перешкоди. Він відчув, як натовп кинувся за ним, почув голоси, але ті люди для нього нічого не значили. Він, не озираючись, дістався до дівчини і спіймав її в обійми, коли та почала падати. Ніжно він заколисав її, тримаючи як спійману тварину, одночасно захищаючи та володіючи. Її очі втупились в його. Він бачив блиск, глибину почуттів, які вони приховували, і в ту ж мить пов'язався з нею так, як не міг описати. «Віднеси мене туди, де можна відпочити», – прошепотіла вона. Натовп збирався довкола. Тривожні голоси перетворились на белькотіння, які не можна було заглушити. Море облич оточило їх. Він щось сказав найближчим, щоб тих заспокоїти, що дівчина лише втомилась, і почув, як ці слова передаються з вуст в уста. Він помітив солдатів Федерації на околицях, але ті мудро вирішили триматись на відстані. Він піднявся, дивуючись тим, наскільки мало важить дівчина. У ній нічого немає, подумав юнак, і водночас є усе. Кілька дворфів перехопили його та попросили піти за ними, віднести дочку короля Срібної річки до їхнього дому, дозволити їй відпочити з ними.
Пі-Ел дозволив їм вести. Зараз згодиться будь-який дім. Очі натовпу слідували за ними, але люди вже розходились по краях, блукали в садах, відкривали для себе красу, яка дуже довго ховалась. Знову пролунав спів, тихіший, пісні хвали та подяки, ліричні та солодкі. Пі-Ел спустився пагорбом та вийшов з садів назад у місто з дівчиною, що спала в його обіймах. Вона віддалась під його опіку, під його захист. Це здавалось хлопцю дещо іронічним. Врешті-решт, у нього завдання вбити її. Кінець п'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!